Наступною команда виступатиме знову ж таки з Рівного. BraZZerS.
Доброго вечора, козаки і козачки! Вас вітає команда КВН BraZZerS, місто Рівне. Ну що ж, браття мої любі, заспіваємо ж пісню української. Гей, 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 гей. Що? Не українська пісня? Та щоб ви знали, брати мої любі, не може бути не українською пісня, в якій є слово гей.
Гей, ви стожари!
Українська пісня!
Гей, гей, нам танок не зупинити цей.
Українська пісня! Українська пісня!
Все решено, мама, я гей.
Москальська пісня.
Эй, братка, постой, куда спешишь? Присядь.
Так, Лесику, чого ти почав без мене?
Гріша, братику мій, просто українці такі люди, що люблять розпочинати те, що не можуть закінчити.
Ну що ж, друзі, на сцені перша сімейна команда. Головно, головним у нас у сім'ї є спорт, який ми використовуємо у найрізноманітніші способи. Отож, суддя реслінгу глушить кротів, які їдять його моркву.
А ми продовжуємо. Людина, яка зовсім не вміє згинати коліна.
А! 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 Мужик, ще одну, ще одну давай! Людина, яка зовсім не вміє бігати.
А я йому коро... А я йому тут, короче, кажу, не-не-не.
Шухер, менти, тікаємо звідси! Лесик, я тебе не покину! Слухай, ти і ти можеш.
Ай, ти, конечно, да, можу. Ну і на завершення хотілося б сказати те, що...
Воу-воу-воу, яке завершення! Ти подивись, які красиві дівчата в залі. Гей, мала, хочеш, я розкажу тобі сказку? Арабские сказки, зачем ты мне строишь глазки?
Гей, а ти мала. Хоча ти ще занадто мала. Без обід. Гей, мала. Хочеш допомогти молодій перспективній державі із демографічною ситуацією? Ходи зі мною. Я розкажу тобі, що до чого. Я знаю, це, це для тебе трішки страшно, бабайка! Може, навіть і неочікувано, ти прийшла на КВН, а тут таке кохання всього твого життя. Я знаю, ми з тобою занадто різні, я хлопець, ти навряд чи. Я от, я от підстригаюся вчасно, а ти, схоже, давно забила на це. В мене груди батькові, а в тебе поприкольніє. Знаєш, я розумію, нам з тобою не по дорозі, я на маршрутку, ти на трамвай. Але все-таки все, що я сьогодні говорю, це щира правда. Он послухай, як б'ється моє серце. Тук, тук, тук. Занято! Занято тобою. Але що я все про себе та про себе? В тебе ж також є серце. Давай і його послухаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, серце ж з іншого боку. Хоча, хоча, знаєш, це все сьогодні, зал, глядачі, команди, жарти, це все тільки для того, щоб я міг поставити тобі одне найважливіше запитання. Слава Україні!
Героям слава!
Патріотка! Вона патріотка! Друзі, ви знаєте, ми вже встигли трохи пограти в КВН і побували в багатьох містах. І зрозуміли ось таку дивну штуку. В Рівному немає дороги, в Луцьку немає дороги, в Києві, в Білій Церкві немає дороги. А от коли ми приїхали в Львів, ми зрозуміли.
Що Україна єдина.
Команда КВН BraZZerS, єднаймося, бо всі ми браття.
Hey, brother, do you still believe in one another?